Але це не від Москви залежить, бо оці часті поїздки, візити патріарха Московського в Україну е, служать нам на користь. Чому вони служать нам на користь? Тому що е, віруючі православні, які до, належать до Української православної церкви Московського патріархату, після візитів патріарха Кирила стали говорити, що ми думали, що належимо до Української церкви, а виходить, що ми належимо до Росії. А вони не хочуть належати до Російської церкви, а хочуть належати до української. І тому там, в цьому середовищі Московського патріархату серед віруючих і духовенства йде оце переосмислення на нашу користь.
Ваша святість, ви сказали, що за останні кілька років президент України Янукович змінив свій трошечки світогляд і в позитивному напрямку, проукраїнському. Скажіть, будь ласка, у своїх бесідах із президентом ви заторкали питання, наприклад, політичних в'язнів в Україні, зокрема Юрія Луценка, Юлії Тимошенко? Чи ви таких тем з ним не торкаєтеся загалом в Україні? Бо ви знаєте, яка світова спільнота, яка реакція на ці речі. Дякую.
А справа в тому, що е, ми живемо в країні, яка дає нам таку свободу, яку церква не мала ні за, ні за царських часів. Ніколи такої свободи не було. Це значить, що ми незалежні від держави. І оскільки ми незалежні, то ми можемо свобідно говорити те, що повинна говорити церква. І ви запитуєте, чи говоримо ми президенту те, говоримо. Говоримо насамперед на, на теми захисту моралі в Україні. Ми виступали і звертались до президента проти абортів, тому що аборти скорочують населення України.
Скорочує. А раз скорочується населення України, то Україна може поступово е, заселятися іншими народами. Мусульманськими, наприклад, китайцями. І на нашій землі українській будуть панувати інші народи. Зберігати е, населення. А, то, а для того треба народжувати. І ми по цьому питанню звертались до президента. Ми звертались
Чуєте? Чуєте?
е, проти е, одностатевих шлюбів.
Не відповість за Юлію і за того, та? Чуєте, що вона?
Бо це такий сором для, е, для християнської цивілізації. Тому що в Європі, де офіційно прийняли закони про дозволення чоловіка з чоловіком е, поєднання, або жінку з жінкою. Забувають християни про те, що Господь за це спалив Содом і Гомору, за цей гріх. І тому ми і це, про це до президента звертались. Багато ми писали, писали президенту і писали, і ми при зустрічі з президентом про це говоримо свобідно. Говорили і про ув'язнених Тимошенко і Луценко. Ми просили помилувати, ми не втручаємось у суд, але просили помилувати їх для того, щоб народ заспокоївся, щоб не було цього розділення. Тобто свобода, якою ми користуємось, дає нам можливість говорити з президентом відкрито, просить, висловлювати свої позиції християнські і нагадувати їм, що вони теж християни і повинні думати про те, що вони теж на суд Божий стануть.
Отець, дайте мені.
Все. Щиро дякуємо. Дякуємо Святішому Патріарху Філарету, всім присутнім, які взяли участь у прес-конференції.
Дякую вам за, за увагу.
Спасибі вам, кстати, ваше свято.
І я дякую від себе, бо я завжди вам.